Чи бувало у вас таке, що ви прокидаєтесь вночі і у вас думки такі, щось, ви за щось дуже хвилюєтесь, вам здається, що просто катастрофа якась, і ви аж серце може колотати, а потім ви зранку згадуєте, думаєте, а чого я взагалі через це турбувалась, це якась така дрібниця, через яку ви так хвилювалися вночі, не зрозуміло чому. А я зараз <laughs> хочу вам розповісти, чому так відбувається і що з цим робити, як прибрати ось ці такі хвилювання. Може, зранку, знаєте, ви просинаєтесь зранку і у вас такий настрій поганий, у вас тривога якась. А це все кортизол, <laughs> підвищений кортизол, який по деяким причинам може у вас підвищуватись. Але ми не будемо розглядати, чому він підвищується. У мене бажання розповісти вам, що з цим робити. Дуже коротко, але дієво. Перше, це те, що може допомогти, це фізичні вправи. Будь-які фізичні вправи, вони нормалізують кортизол. 15 хвилин на день або там 2 рази у тренажерному залі. Неважливо, це все працює. Тому, якщо ви просто хоча б 15 хвилин на день там щось поприсідаєте, поплигаєте, потанцюєте, у танці вообще це ідеально <laughs> просто. А у вас оцей рівень кортизола, він нормалізується і вам вже це дасть більше спокою. Але можна піти далі. Потрібно підвищити свої вібрації. Так, це звучить дуже дивно, але це працює ідеально. Що це означає підвищити вібрації? Тобто ви будь-яким чином піднімаєте собі настрій. Дам вам кілька таких практик, дуже дієвих, дуже класних на цю тему. Оце я зайшла. Дам вам кілька практик, таких дуже дієвих, дуже класних. Перше, це ми з моєю подругою зараз це практикуємо. Я кожного дня шлю їй метафоричну карту ресурсну, і вона дивиться на неї і розповідає мені, що гарного на цій карті намальовано, що вона бачить гарного, що їй подобається, і що з цього вона хотіла б забрати собі.
Практика крута, скажу чесно. Тому ви можете просто вбити в Гуглі, в пошуку метафоричні карти, ресурсні метафоричні карти, і просто будь-яку ви натискаєте і відповідаєте, ну, дивитесь і відповідаєте на ці запитання. Це одразу вас викличе таку посмішку на обличчі, вам буде приємно. Ви можете... Боже, мені здалося, що там... А, то людина, мала якась собака вже біжить. Вам буде це приємно. І ви будете, ну, тобто ваш настрій трішечки стане більше, вище. А друга практика, ви сідаєте, це практика письмова. До речі, ну, тут ви теж можете письмово писати. Письмово краще, завжди краще працює, тому робіть такі практики, краще саме писати. Друга практика – це ви продовжуєте фразу «Я люблю», що ви любите, кого ви любите, як, в деталях, побільше писати прям по максимуму. Наприклад, я люблю гуляти з собакою в парку, тому що це піднімає мій настрій, я відчуваю себе чудово. Тут такі квіти гарні ростуть, ми граємо з собакою, ми насолоджуємося, мені добре. Тобто ви пишете, вам треба якось описати сам, що саме вам подобається, описати, яке це, от, наприклад, парк, чому мені подобається, він яскравий, він зелений, він квітучий. І ось ви таким чином концентруєтесь на позитивних якихось моментах. А потім ви описуєте свої відчуття. Що ви відчуваєте? Що вам подобається? От коли вам подобається, що ви відчуваєте? Ви починаєте описувати свої відчуття. Чим більше, тим краще. А потім, що мені хочеться ще. І ви можете фокусуватись на своїх бажаннях вже. Ви підвищили свої вібрації, ви починаєте вже думати про свої бажання з усмішкою і з позитивними емоціями, а позитивні емоції, вони дають позитивний результат. Ой, тому можете переключитись. Але, ну, якщо ви перемикаєтесь на ось це і ви відчуваєте, що у вас з'являються думки, що я це хочу, але це неможливо, То краще не треба. Так, це навпаки, це ваш настрій зіпсує. От. Можете також не тільки фразу «я люблю», можете фразу «я насолоджуюсь», «я кайфую», «я щаслива там, коли щось там, да, роблю», чи неважливо, зовсім неважливо. Це просто ваш фокус уваги на приємному. Куди мене тягне моя собака завжди. Це просто фокус уваги на приємному, і ви, концентруючись на приємного, у вас підіймається настрій, і ще більше приємного ви знаходите в своєму житті. Забудьте це слово, що ви там щось притягуєте. Господи, ні, не притягуєте. Я теж раніше вірила про це, але я зрозуміла, як це працює. Ніякого притяжіння немає. Це не притяжіння називається. Це називається, от знаєте як, є кімната, велика кімната, і в ній є просто все. Будь-які бажання є і є небажання. І все це є в одній кімнаті. На що ви дивитесь, те ви і бачите. Ось, якщо ви фокусуєтесь на приємному, ви бачите приємне, ви його просто більше бачите в своєму житті. Я не знаю, як по-іншому <laughs> сказати. От, тому, отак фокусуючись на приємному, ви можете таким чином більше приємного, оце слово притягуєте, да, у лапках, притягувати в своє життя. Ну, але я ж вам кажу, не притягується воно нічого, ви просто бачите те, на що ви фокусуєте свою увагу. І, наприклад, якщо взяти тему грошей, то гроші, вони, ну, це таке, вони можуть і бути, і не бути одночасно. От знаєте, будь-яке бажання, воно як медаль. І на яку сторону ви будете дивитись, ви або будете бачити достаток, або нестачу. От. І на що ви будете фокусуватись, того ви будете бачити більше. Це все ось так працює. Але <laughs> відео було трішки не про це, про кортизол. Но все взаємопов'язано. Тому фізичні вправи, додавайте ось ці практики, краще письмово, чим більше напишете, тим краще. І настрій у вас буде краще, і бажання у вас теж будуть більше здійснюватись. Отак от.